Ось, починається ярмарка різдвяна в Кошице. Ось як прикрасили. Це на вході. І йдемо, дивимося, дивимося далі. Ну, йдемо, дивимося, що нам тут пропонують. Так, тут у нас... О, тут якісь ковбаски, сало, ну, ковбаски. У нас теж такі є. А аромат який. Що тут таке у нас? А, то якісь заливне. Ковбаси там такі. О. Тут вино різне, вина. Пунш, пунш, медова, чоколада, вино. Тут у нас теж якесь вино, чоколада. Якісь такі бусики. Що пише? Ми не піводу настрага нам пунш вино. О. Ось. От такі вагончики прикольні. Дуже схожі, як у нас. На Закарпатті у нас теж такі, але у нас не такі вагончики прикрашені. О, дівчина яка з рожками. Що у нас тут медова, мьокси, медовіна. А тут уже Миколайчик. <laughs> Миколайчик.
Neboj sa, ešte som ho nestretol.
А що в нас тут? Біле варене.
Nevadí, však počkaj, ja ho stretnem.
Перек. <laughs> Трановська медовіна 3,5 євро. Так весело, досить так непогано. Всі в Миколайчики, Миколайчики. О, привіт! <laughs> Святом. <laughs> Вітаються, люди такі добрі. Як гарно. Всі такі в шапочках. Всі довольні, всі. Добрий день. <laughs> Варене червоне вино. 3 євро.
A máme tu ešte také fajné sendviče.
Сендвічі гарні.
Áno.
11.
Je s kovíčko fajno.
Ми проголодаємося та прийдемо. <laughs> Агой. Всі щось чамкають, нямкають, апетит мені наганяють.
<laughs> Люди проголодалися. Та вже обідній час, я вам скажу. <laughs> Всі вітаються, такі добрі. <laughs> Всі, бачите, які всі привітні. Ну, це Кошице. Місто Кошице. Це оглядове колесо. Трішечки скрипить, але дивіться, в центрі міста оглядове колесо. Там карусельки. О, ще прокатитися. Цікаво, скільки коштує. <laughs> І тут ще каруселька така є. Тепер ось. Подивитися, яке колесо оглядове. І 6 євро, до речі, щоб прокатитися на ньому. <laughs> Щось дуже круто. 300 гривень на наші гроші. Це от дерева прикрашені. От ввечері тут буде казково. Але до вечора ми тут не залишимося. І бачите, тут уже костьол вже видніється, ми направляємося туди. Підходимо все ближче і ближче. Музичка грає, така святкова. Handmade. Придивіться уважно. Це в'язано все гачком. Ялинкові прикраси. У вітрині. Я тепер відійду трошки далі. Яка краса! Віддзеркалюється. О, як гарно. Якщо ближче підійти, хатинки, все хендмейд. Руками все зроблено. Гарно. Ось такі у нас прикрашені будиночки, теж столики, люди гостяться. Якусь вкусняшку несуть. Вина. Ось така у нас ярмарка. О, що у нас тут? Готується у нас тут щось. Порося. Ух ти! Ого, поросятко. Нічого собі.
Там дрова під низом. Йдемо далі. Ну, це аромат такий.
Trnave
Аромат вина, спецій. Я так зрозуміла, що по цю сторону, по ліву, у нас їда гостяться, а по праву сторону у нас сувеніри. Йдемо на сувеніри? Переходимо на сувеніри? Йдемо сувеніри. А по цю сторону у нас сувеніри. Ой, мені сподобались дуже ялинкові прикраси, сувеніри. Які гарні ангелочки. Дуже гарно. Хатинки.
То разом з іграшками 5 євро. Разом з іграшками, ну без іграшок. Тільки
Ось такі сувенірчики. Ось наша різдвяна ярмарка. Ой, ялиночки, тут свічечки, підсвічники такі прикрашені різні. Ой, багато різного. Йдемо далі. Ось тут у нас уже <laughs> Миколайчики. Кружечки. Коротше, не встигаємо ми, тому що ми трохи заблукали. І ярмарку всю я вам не покажу. Ну, ось ви зрозуміли, яка ярмарка. Всякі прикраси, кулончики. Туди так далі, далі, далі. Ось така ярмарка. Народу дуже багато. Всі щось смакують, тут якісь супчики їдять. Не встигаємо ми, у нас уже автобус на 3 години, а ми ще хочемо зайти в магазин, якісь купити смаколики.
Тобто ярмарку ми пропустили. Ну, така нічого надзвичайного. Я думаю, що тут більш за все тут ввечері дуже гарно, тому що це все буде підсвічуватися вогниками. Ось який Миколайчик мене зустрічає. Привіт! Ну ось, можете побачити, якщо хочете завітати в Кошице, вже будете знати, як виглядає різдвяна ярмарка. На будь-який смак можна придбати різні сувенірчики. Даже такі. І даже ось такі, такі, такі. І даже ось такі, такі, такі. А що у нас тут таке? Що у нас тут? Тут майже млинці жаряться. Ой, солодощі, якісь пряники, маківники. Оце я обожнюю, там багато-багато маку. Скільки ж він коштує? 3 євро 90. Тут якась солона карамель, навіть якісь вафельки, якісь такі бублички. Пранчик. 2 3 євро 80 центів. Ну, так собі. О, люди щось беруть, беруть, смакують, якусь піцу. Крумплі.
Toto, áno. Toto, cibula. Cibula, cibula Asia. A toto, perfektne. Poď. A tu ešte treba.
Смаколики, смаколики. 3,50. Це теж якісь смачненьке таке. Це якісь, певно, сир.
Allez là.
Чи що це таке?
Tu vas me chercher les cuillères là-bas?
Якісь тут.
Les cuillères là-bas, non?
Коротше, тут є тестувати, протестувати можна. О, ріжуть, ріжуть. О. Хтось уже собі хоче щось. Хтось придбав. О, як воно тягнеться файно.
Ouh là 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 là.
О, <laughs> і поніс. <laughs> Сир, сир. Вкусняшка моя улюблена.